Ефект політичного торнадо викликав в штаті Аризона новий імміграційний закон, який фахівці називають найжорсткішим імміграційним законом в Україні. У п'ятницю губернатор штату Аризона підписала закон, покликаний боротися з нелегальними іммігрантами. Документ одразу викликав шквал гострої критики від президента США Барака Обами до Організації захисту прав людини. Найбільше їх непокоїть те, що закон дозволяє правоохоронцям зупиняти на вулиці і перевіряти наявність легальних документів у кожного, хто викликає підозру. Одні кажуть, що це може привести до дискримінації етнічних груп, наприклад, латиноамериканців. Інші вважають, що закон навпаки дозволить взяти під контроль нелегальну імміграцію у штаті, а можливо і у цілій країні. З подробицями Уляна Телюк.
Штат Аризона раніше чи пізніше опинився на передовій у боротьбі з нелегальними іммігрантами. Географічне розташування Аризони, що знаходиться на кордоні з Мексикою, робить її уразливою до напливу нелегалів. Прибуття непрошених мігрантів створює чимало проблем для влади, найбільша з них – злочинність.
Decades of federal inaction and misguided policy have created a dangerous and unacceptable situation.
Десятиліття бездіяльності федерального уряду і суперечливі закони створили небезпечну і неприйнятну ситуацію.
Так, губернатор Аризони Джейн Бріон прокоментувала своє рішення підписати жорсткий законопроект про імміграцію, який дехто уже назвав антиімміграційним. Справа в тому, що новий закон дозволяє правоохоронцям перевіряти документи у всіх, хто схожий на нелегального іммігранта, а підставою може стати звичайнісінька підозра поліцейського. Юристи побоюються, що це призведе до расової дискримінації.
It's very hard to know how uh, law enforcers and other agents of the state of Arizona are going to be able to discern.
Дуже важко передбачити, як правоохоронці штату Аризона зможуть визначити, хто легально тут, а хто ні, керуючись цим законом.
Об'єктом переслідування, на думку багатьох, стануть саме латиноамериканці.
It has to do uh, with Hispanic
Іспаномовне населення, мексиканці. Цей закон не скерований проти нелегальних іммігрантів, він скерований проти кожного з певними етнічними та расовими рисами.
and racial features.
Новий закон спровокував масові демонстрації в Аризоні. Однак не всі, що вийшли на вулиці Фінікса, проти жорсткіших правил.
Це добре, що закон підписали. Треба ж десь починати. Федеральний уряд нічого для нас не робить, і тому штат повинен вирішувати все самотужки.
Закон вступить у силу лише через кілька місяців. А цього часу достатньо, щоб правозахисні організації змогли оскаржити його в різних судових інстанціях.
If we enforce it, we get sued on civil rights violations.
Якщо ми почнемо виконувати закон, нас почнуть судити за порушення громадянських прав.
If we don't, then we get sued by anyone in the state, which is allowed under the law.
Якщо ні, нас засудять ті, хто його ініціював.
Мер Фінікса – опонент закону, і він не один. Президент Барак Обама також піддав критиці документ і доручив своїй адміністрації перевірити його легітимність. За приблизними підрахунками, у Сполучених Штатах мешкає понад одинадцять мільйонів нелегальних іммігрантів, з них п'ятсот тисяч в Аризоні. Уляна Телюк, Голос Америки.